Ферментовані овочі – це не тільки смачно, а ще й корисно. Вони дуже легко засвоюються, виводять токсини. Завдяки пробіотикам і пребіотикам нормалізують роботу кишківника, сприяють засвоєнню вітамінів та мінералів, тож вони позитивно впливають на багато систем нашого організму. До того ж воно дуже легко готуються. Підготовлені овочі, в мене це огірок, кабачок, звичайна капуста, капуста цвітна, буряк, морква. Все це треба нарізати різної форми. Ще треба буде нам кріп, часник та духмяний е, перець горошком. Наповнюємо банки, тобто робимо таке асорті. Далі розчин на літр холодної фільтрованої води, в мене вона не кип'ячена, додаю столову ложку солі. Все ж, звичайно, ретельно перемішую, розливаю по банкам та закручую банки кришками. Ось така краса виходить. Банки залишаю в теплому місці, щоб температура має бути не менше вісімнадцяти градусів, щоб почалося бродіння. Далі, двічі на день дерев'яною шпажкою такою треба проколювати кожну банку, аж до самого дна доставати, для того, щоб правильно відбувався процес ферментації та бродіння. Також треба слідкувати за тим, щоб овочі завжди були повністю зануреними в розсолі. Це важливо. І вже через три-чотири дні, коли ви побачите, зупинився процес бродіння, банки треба буде прибрати в холодильник. Для свого здоров'я бажано приймати ці овочі кожного дня. Смакують вони як з м'ясними стравами, так і з кашами, макаронами, все, що ви там придумаєте. Розсол з баночки, коли закінчаться овочі, не виливайте, а заправляйте свіжі овочі, тобто нову партію, і процес ферментації буде відбуватися швидше. Тож, смачного та будьте здорові!